Це траплялося не раз. Люди звертались, працювали зі мною, а потім пробували когось іншого і через певний час поверталися. Я довго думала, що відрізняє мої відео, адже техніка у всіх однакова: камера, телефон, монтажні програми. Але справа не в цьому. Мої відео – це історія, кадри, які чіпляють і тримають до кінця. Я не навчалась знімати, просто слухала свою любов до зйомок з самого дитинства. Справа не в ефектах, не в ідеальній картинці, а в тому, що люди відчувають під час перегляду, коли бачать мою роботу про себе. І те, що я чула, вселяло в мене ще більшу віру, що я на правильному шляху. Я теж шукала себе, думала, що головне – ідеальна техніка, правильні ракурси, чіткий монтаж. Але згодом зрозуміла, люди повертаються не за цим. Вони відчувають душу в моїх відео, мій особливий почерк, якого не навчать на жодному курсі. Я бачу історію в кожному відео, живу, справжню. Ловлю щирі моменти, які дивують навіть вас, бо ви й не здогадувались, що я встигла їх зафіксувати. Затримую подих за монтажем, проживаючи ваші історії разом із вами. І саме це стало моєю унікальністю. І тепер я знаю, клієнти можуть пробувати різне, але якщо ти вкладаєш у роботу більше, ніж просто зйомку, вони повертаються, бо хочуть не просто відео, вони хочуть відчуття. Знімаю не просто відео, знімаю історію.